Нещодавно оприлюднені кадри з передової демонструють роботу українського F P V-дрона, який виявив групу російських військовослужбовців. Ці особи пересувалися на мотоциклах, намагаючись швидко подолати відкриту ділянку місцевості. Щойно вони помітили безпілотник, негайно почали розсіюватися в різні боки, сподіваючись на порятунок. Один із них спробував відкрити вогонь по дрону, однак ця спроба виявилася марною. Безпілотник продовжив переслідування без жодних затримок. Інший мотоцикліст, який намагався втекти в протилежному напрямку, також не зміг подолати значну відстань. Він швидко став наступною ціллю для оператора дрона. У цьому ж районі, на території Донецької області, українські F P V-дрони послідовно вражали численні російські позиції. Зверніть увагу на те, наскільки вразливим може бути становище на передовій, коли над головою кружляють безпілотники. Військовослужбовці, які опиняються на відкритій місцевості, часто мають вкрай обмежені можливості для порятунку. Навіть ті, хто намагається розірвати контакт і втекти бігом, рідко встигають досягти укриття вчасно. Наступний епізод демонструє F P V-дрон, який наближається до одинокого російського військовослужбовця, що рухається через лісосмугу поблизу Покровського напрямку. Безпілотник стрімко скорочує дистанцію до цілі. Хоча війська все частіше шукають укриття серед дерев та чагарників, дрони здатні фіксувати навіть найменші рухи. Військовослужбовець намагається використати стовбур дерева як прикриття, проте це не забезпечує йому повного захисту від спостереження з повітря. Тепер ви побачите, наскільки методичними можуть бути оператори F P V-дронів. Безпілотник, що виконує розвідувальну місію в Донецькій області, сканує територію в пошуках будь-якого руху. Незабаром він виявляє російського військовослужбовця. Той намагається злитися зі снігом праворуч від своєї позиції. Чи помітили ви це? F P V-дрони можуть бути надзвичайно ефективними інструментами для виявлення та відстеження цілей. Також варто звернути увагу, що військовослужбовець, схоже, озброєний мисливською рушницею. Деякі обирають таку зброю, сподіваючись відлякати низьколітаючі безпілотники. Цього разу об'єктом уваги стає російський безпілотний наземний апарат.
Хтось може визначити, яка саме це модель. Призначення цієї машини залишається незрозумілим з відеозапису, однак її було швидко виведено з ладу. Далі видно російського військовослужбовця, який намагається сховатися в покинутій місцевості. Дрон із вибуховим зарядом влучає в позицію, і прилегла територія зазнає значних пошкоджень. Ще одного військовослужбовця помічено всередині гаражної будівлі, проте ця споруда не забезпечує надійного захисту від безпілотників, що атакують зверху. Пізніше дрон виявляє російських військових, які повертаються на свої позиції на квадроциклах. Вони намагаються ухилитися, маневруючи на високій швидкості, але безпілотник не відстає і вибуховий заряд детонує поруч із ними. Погляньте на групу з чотирьох російських військовослужбовців, які зупинилися під деревом. Розташовані на відкритому полі, вони швидко стають об'єктами атаки. Далі двоє російських військових просуваються в районі Лиману на легких транспортних засобах. Чому такі слабко захищені машини використовуються так близько до зони бойових дій? Коли вони розуміють, що дрон наближається, намагаються покинути транспорт, але безпілотник досягає їх раніше, ніж вони встигають відійти на безпечну відстань. Потім є сцена, де російський військовослужбовець набирає воду з криниці. Це яскраво ілюструє, наскільки небезпечними можуть стати навіть елементарні побутові дії поблизу лінії зіткнення. За кілька миттєвостей територія потрапляє під удар дрона. Кілька військових, які переховувалися всередині сильно пошкоджених будівель, також зазнають подібних атак. Руїни та стіни, що здаються міцними, часто не здатні зупинити безпілотники, які скидають або несуть вибухові заряди. Ось ще один військовослужбовець, який опинився в аналогічній ситуації. Навіть швидкісні транспортні засоби можуть збільшувати ризик ураження, якщо рухаються передбачуваними маршрутами. Троє російських військових з'являються поблизу населеного пункту в Донецькій області. Коли вони помічають дрон, що наближається дорогою, відкривають вогонь, але жоден з них, очевидно, не збиває його. Потім у справу вступають кілька F P V-дронів. Кожна особа відстежується та стає ціллю по черзі. Це одна з причин, чому групи, що рухаються разом, легше виявити та переслідувати. F P V-дрони не обмежуються лише живою силою. Вони також вражають транспортні засоби та польові укриття. Кадри, приписувані українським підрозділам, демонструють численні удари дронів по російських активах у Донецькій області. Траншеї та машини, які вважалися відносно захищеними, одна за одною виводяться з ладу. У багатьох випадках знищення транспорту та обладнання може мати ширший оперативний ефект, ніж ураження окремих військовослужбовців. В іншому фрагменті, як повідомляється, були уражені російські засоби зв'язку, а потім Російський особовий склад у прилеглих районах. Підкріплення, що рухалося до позицій у Донецькій області, за наявною інформацією, було атаковане дронами ще до прибуття на місце. Чому підрозділи продовжують використовувати ті самі відкриті маршрути? Повторювані схеми переміщення одними й тими ж дорогами стають передбачуваними, і дрони це використовують. Далі те саме, ще один удар, ще одна спроба втечі, і знову там практично жодного простору для маневру. Із настанням суворих зимових умов російські війська, схоже, відчувають труднощі з просуванням вперед і все більше покладаються на невеликі позашляхові транспортні засоби. В одному з кліпів водій панікує, помітивши дрон, і потрапляє в аварію. Він вистрибує з машини та біжить, але все одно не може відірватися від переслідування. Зверніть увагу на кілька моментів, коли численні російські військовослужбовці опиняються під атакою один за одним у швидкій послідовності. Ці сцени наочно демонструють, наскільки інтенсивним може бути тиск дронів на передовій. Хоча багато зіткнень передбачають використання одного F P V-дрона, ці кадри показують масштаб втрат, яких можуть зазнавати російські сили під постійним безпілотниковим прикриттям. Російські джерела заявляли про надзвичайно високу кількість вильотів дронів за один день, однак українське застосування безпілотників, схоже, залишається домінуючим фактором на багатьох ділянках. Якщо вам подобається такий контент, підтримайте нас лайком і підпискою, це допомагає нам створювати більше таких відео для вас. Ось запитання до вас. Чому деякі російські військовослужбовці рухаються передовою без чіткого напрямку чи пункту призначення? Коли переміщення здійснюється без належного укриття чи координації, воно миттєво привертає увагу операторів дронів. Як ви вважаєте, це розгубленість, погана навігація чи навмисна тактика? Поділіться своїми думками в коментарях. У наступній атаці ви можете побачити, наскільки маневреними бувають F P V-дрони. Безпілотник обережно лавірує між деревами в лісистій місцевості, шукаючи будь-який рух. Такий стиль пілотування вимагає серйозного досвіду та майстерності. Військовослужбовця вже помічено. Якщо придивитися, його можна розгледіти. Дрон коригує позицію, щоб знайти оптимальний кут підходу. Військовий втрачає його з поля зору, але F P V-дрон робить коло і знову захоплює ціль. Швидко маневруючи, він скорочує дистанцію. Не маючи очевидного місця для відступу, військовослужбовець завмирає. Незважаючи на можливість відкрити вогонь, він цього не робить. Врешті-решт, дрон уражає позицію. Тепер перейдемо до бронетехніки. Три російські бойові машини піхоти Б М П виходять з району Донецька і намагаються просунутися до українських оборонних рубежів. Проте вони зустрічають українську оборону несподіваним чином. На маршруті механізований підрозділ потрапляє під удари F P V-дронів і опиняється в пастці. Цей коридор швидко перетворюється на зону суцільного ураження. За повідомленнями, понад двадцять дронів приєднуються до бою, вражаючи машини одну за одною. Зазвичай у кожній машині перебуває кілька членів екіпажу та десант. На відеозаписі ніхто з них, схоже, не здатен організувати ефективну відсіч. Українські дрони підтримують безперервний тиск. Машини, які втрачають рухливість після численних влучань, потім уражаються іншими безпілотними системами, що повністю виводить їх з ладу. Ця спроба просунутися до українських позицій завершується значними матеріальними втратами. Ігнорування загрози від дронів під час руху є фатальною помилкою. Деякі військові, які покидають машини та намагаються відступити, все одно залишаються під наглядом F P V-дронів. Російські сили змушені залишати транспорт на передовій, але кожна машина незабаром виводиться з ладу або знищується наступними ударами. Війська можуть бути змушені покидати транспорт за межами траншей, що залишає їм менше варіантів для передислокації. Це стає рухом в одному напрямку. Дістатися до лінії можливо, але повернутися з непошкодженими машинами далеко не гарантовано. Українські оператори дронів часто дотримуються чіткої доктрини. Пошкоджена техніка не повинна підлягати відновленню, навіть якщо танк просто знерухомлений або залишився без пального. F P V-дрони можуть вражати вразливі зовнішні точки або критичні компоненти, щоб гарантувати неможливість швидкого ремонту та повернення в стрій. Це робить евакуаційні роботи значно небезпечнішими та складнішими, навіть під покровом темряви та маскування. Послання для військ на передовій є безкомпромісним. Коли транспорт втрачено, бій стає важчим, а передислокація набагато ризикованішою. Далі ми бачимо інший тип моменту – успішну евакуацію під тиском. Бронемашина мчить до точки збору, поки в районі, за повідомленнями, активні F P V-дрони, ледь уникаючи удару. Команда швидко забирає пораненого товариша і від'їжджає без вагань. У такі моменти кожна секунда має значення, і виживання може залежати від швидкості, злагодженості та частки везіння. Ми вступаємо в новий етап цього конфлікту, і поле бою в Україні еволюціонувало в щось таке, чого світ рідко бачив раніше. Війна на виснаження.
драматично загострилася. Ми більше не спостерігаємо лише за траншеями та танками, ми спостерігаємо за ландшафтом, який формується дроновою розвідкою, швидкими циклами цілевказівки та елементами автоматизації. Зимові умови додають свої виклики, і світ уважно стежить за тим, чи зможе російська економіка витримати такий рівень втрат техніки, чи українська стійкість нарешті зможе змінити баланс сил. Проте варто детальніше розглянути тактичні аспекти того, що ми спостерігаємо. Російські підрозділи, які виявляються на відкритій місцевості, стикаються з принципово новим типом загрози. На відміну від традиційної артилерії чи авіаударів, F P V-дрони забезпечують точкове ураження з мінімальним часом реагування для цілі. Від моменту виявлення до моменту ураження можуть проходити лічені секунди. Це кардинально змінює тактику пересування на полі бою. Раніше підрозділи могли розраховувати на швидкість як засіб захисту, мотоцикли та квадроцикли дозволяли швидко долати небезпечні ділянки. Тепер ця тактика стала значно менш ефективною. Дрони здатні розвивати порівнянну швидкість і маневреність, при цьому оператор має перевагу у огляді ситуації зверху. Особливо показовими є кадри, де російські військовослужбовці намагаються використовувати будівлі як укриття, гаражі, напівзруйновані споруди, навіть капітальні будинки. Жодне з цих укриттів не забезпечує надійного захисту від дронів, що атакують під крутим кутом або через отвори в даху. Це змушує переглянути всю концепцію тактичного укриття в умовах домінування безпілотників. Ще один важливий аспект – психологічний тиск. Кадри демонструють, як військовослужбовці панікують, помітивши дрон. Вони приймають нераціональні рішення, кидають транспортні засоби на повному ходу, біжать у відкрите поле замість пошуку укриття, стріляють з неефективної зброї замість того, щоб затаїтися. Постійна загроза з повітря створює атмосферу тотального контролю, де кожен рух може стати останнім. Варто звернути увагу на використання російськими військовими мисливської зброї проти дронів. Це свідчить про нестачу спеціалізованих засобів протидії безпілотникам. Мисливські рушниці з дробовим зарядом теоретично можуть уразити дрон на близькій відстані, але на практиці це вимагає значної майстерності та спокою, якостей, яких важко зберегти під тиском атаки. Кадри з ураженням безпілотного наземного апарату також заслуговують на окрему увагу. Росія активно розробляє та застосовує роботизовані платформи для постачання боєприпасів та евакуації поранених.
Знищення таких систем українськими дронами демонструє, що навіть технологічні рішення, покликані мінімізувати людські втрати, не гарантують безпеки на сучасному полі бою. Атаки на засоби зв'язку мають стратегічне значення, що виходить за межі тактичного рівня. Порушення комунікацій ускладнює координацію підрозділів, своєчасне отримання наказів та передачу розвідувальної інформації. В умовах, коли кожна хвилина затримки може означати ураження дроном, втрата зв'язку стає критичною вразливістю. Повторюване використання тих самих маршрутів російськими підрозділами піднімає серйозні питання про якість командування та планування. Українська сторона, очевидно, веде детальний аналіз схем переміщення противника, і кожен передбачуваний маршрут перетворюється на потенційну засідку. Чому ця інформація не доходить до підрозділів на передовій? Чи це проблеми зв'язку, недостатня підготовка, чи просто відсутність альтернативних маршрутів? Зимові умови додають додаткові виклики, сліди на снігу чітко вказують напрямки руху. Тепловий контраст між людським тілом та холодним оточенням робить виявлення простішим навіть для дронів без спеціалізованих тепловізорів. Разом з тим, холод ускладнює роботу батарей дронів, що може дещо обмежувати час їх перебування в повітрі. Ситуація з бронетехнікою особливо показова. Три Б М П, що намагалися просунутися вперед, були знищені понад двадцятьма дронами. Це демонструє нову реальність. Бронювання, розраховане на захист від стрілецької зброї та осколків, виявляється недостатнім проти кумулятивних зарядів дронів, спрямованих у вразливі точки – дах башти, моторний відсік, ходову частину. Доктрина добивання пошкодженої техніки має глибокий оперативний сенс. Кожна машина, що підлягає ремонту, може повернутися в бій. Кожна евакуйована машина зберігає обмежені ресурси противника. Знищуючи техніку до стану, що не підлягає відновленню, українська сторона не просто завдає поточних втрат, вона виснажує стратегічні резерви противника. Успішна евакуація під тиском дронів, показана в одному з кліпів, є швидше винятком, ніж правилом. Вона вимагає бездоганної координації, швидкості та певного везіння. Більшість спроб евакуації в зоні активності дронів закінчуються менш вдало. Це створює моральну дилему для командування – ризикувати життями заради порятунку поранених чи мінімізувати додаткові втрати. Варто також відзначити еволюцію тактики F P V операторів. Кадри демонструють майстерне маневрування між деревами, терпляче очікування оптимального моменту для атаки, тактику повторного захоплення цілі після її тимчасової втрати з поля зору.
Це свідчить про високий рівень підготовки та накопичений бойовий досвід. Феномен групового ураження, де коли кілька військовослужбовців послідовно стають цілями, ілюструє ризики групового переміщення. Група легше помітна, ніж одинак. Разом з тим, розпорошення збільшує проблеми координації та взаємопідтримки. Це класична тактична дилема, яка не має ідеального рішення в умовах домінування дронів. Спроби відстрілюватися від дронів, зафіксовані на багатьох кадрах, практично завжди виявляються невдалими. Це не означає, що вогонь по дронах абсолютно неефективний. Скоріше, що в умовах стресу та обмеженого часу точна стрільба по малорозмірній швидкісній цілі є надзвичайно складним завданням. Застосування дронів для контролю джерел води, як у випадку з атакою біля криниці, має додатковий психологічний ефект. Базові потреби – виживання, там вода, їжа, відпочинок – стають смертельно небезпечними. Це створює постійний стрес, що виснажує особовий склад ще до безпосереднього бойового зіткнення. Роль транспортних засобів на передовій кардинально змінилася. Раніше машина означала мобільність і можливість швидкого маневру. Тепер вона є помітною ціллю, що привертає увагу дронів. Водночас без транспорту логістика та евакуація стають майже неможливими. Це протиріччя змушує шукати нові рішення, нічні переміщення, використання безпілотних платформ, маскування. Статистика втрат, яку можна екстраполювати з таких відеозаписів, є вражаючою. Якщо подібні ситуації повторюються сотні разів щодня вздовж усієї лінії фронту, загальні втрати живої сили та техніки набувають стратегічного масштабу. Це пояснює заяви обох сторін про надзвичайно високу інтенсивність дронових операцій. Питання адаптації залишається відкритим. Чи зможуть Збройні сили розробити ефективні контрзаходи проти масованого застосування F P V-дронів? Історія військової справи свідчить, що на кожну нову зброю з часом з'являється відповідь. Радіоелектронна боротьба, лазерні системи, автоматизовані засоби перехоплення – все це розробляється та впроваджується. Проте поки що переважна більшість кадрів демонструє безперешкодну роботу дронів. Окремо варто згадати про масштаб виробництва. Україна суттєво наростила власне виробництво безпілотників, що зменшує залежність від імпорту. Російська сторона також намагається збільшити виробництво, але стикається з санкційними обмеженнями на імпорт компонентів. Ця технологічна гонка може виявитися вирішальним фактором у довгостроковій перспективі. Ми також спостерігаємо елементи руїнної тактики, коли кілька дронів координовано атакують одну ціль або групу цілей. Це значно ускладнює протидію. Навіть якщо один дрон вдасться збити чи подавити, інші продовжать атаку.
Розвиток цієї тактики може призвести до появи напівавтономних дронових формацій, що ще більше змінить характер бойових дій. Людський фактор залишається критичним. За кожним дроном стоїть оператор, людина з її досвідом, реакцією, рішучістю. Підготовка кваліфікованих операторів вимагає часу та ресурсів. Втрати серед операторів, чи через контрбатарейну боротьбу, чи через інші причини, можуть суттєво вплинути на ефективність дронових підрозділів. Етичні та юридичні аспекти такого способу ведення війни також заслуговують на увагу. Дистанційне ураження через екран монітора створює нову психологічну реальність для тих, хто керує цими системами. Міжнародне гуманітарне право продовжує застосовуватися, але практичні механізми його дотримання в умовах масованого застосування автономних та напівавтономних систем потребують переосмислення. Загальна картина, що вимальовується з цих кадрів, свідчить про фундаментальну трансформацію характеру збройного конфлікту. Традиційні уявлення про фронт, тил, зони безпеки потребують перегляду. Простір, контрольований дронами, стає зоною постійного ризику незалежно від наявності традиційних оборонних споруд. Аналітики розходяться в оцінках довгострокових наслідків цих змін. Одні вважають, що ми спостерігаємо тимчасовий технологічний дисбаланс, який буде виправлений розвитком засобів протидії. Інші переконані, що це початок нової ери у військовій справі, де домінування в повітряному просторі на тактичному рівні набуває абсолютного значення. Одне є безсумнівним: кадри, які ми аналізуємо, стануть частиною навчальних матеріалів для військових академій по всьому світу. Вони демонструють реальність сучасного поля бою – жорстку, технологічну, безкомпромісну. Хочу почути вашу думку. Ми бачимо, як величезні обсяги техніки знищуються місяць за місяцем. Чи вважаєте ви, що високотехнологічна дронова війна назавжди зробила традиційні танки та важку броню менш ефективними? Чи це тимчасова фаза, до якої армії адаптуються? Напишіть свої думки в коментарях, я читаю кожен з них. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для найсвіжіших оновлень з лінії фронту.